На огляді підсвітка з артикулом 12524. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 10 планочок, 5 штучок типу Б, 5 штучок типу А. Планочка Б має довжину 610 мм, планочка А 550. Разом в складеному вигляді 1155 мм. Присутня увігнута кругла лінза діаметром 22,5 мм. Маркування планочки Б. На більшій планочці 6 LED-діодів, на меншій 5. Напруга одного 6 вольт. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 59 вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.